Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вшанування кіборгів, історія оператора безпілотника та прем'єра вистави. Про це говоритимемо протягом наступних десяти хвилин в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Квітами та хвилиною мовчання сьогодні у Черкасах вшанували пам'ять оборонців Донецького аеропорту. Серед загиблих захисників шістнадцять черкащан, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Шамрай. Рідні, друзі та побратими зустрілись, аби пригадати тих, кого звуть кіборгами.
Квіти до пам'ятника борцям за незалежність України принесла Галина Панченко. Поруч на стелі фото її свекра, загиблого військового Олексія Панченка.
Сьогодні рівно дев'ять років, як не стало нашого дідуся Панченко Олексія Анатолійовича. Це ось його внук Олексій, на честь діда названий.
Син кіборга Сергій Панченко згадує, його батько став на захист добровільно. Під час ротації розповідав про війну.
Пили воду, яка замерзла в лід. Вони вибігали на взльотку за пачкою снікерсів, яка впала з бетера, і під кулями, під вистрілами снайперів вони їли ці снікерси, і це було таким хвилинкою задоволення для них в тому пеклі, в тому горнилі війни.
дві тисячі чотирнадцятого став до захисту Донецького аеропорту і черкащанин Станіслав Гончаренко. Перш ніж приєднатися до лав захисників, згадує, йому двічі відмовляли у військкоматі. У пам'яті про оборону, каже, залишились спогади та фото.
Саме тут проводили ротацію, з аеропорту виїжджали і от сюди в аеропорт заїжджали.
Виїхали ми десь у вересні місяці дві тисячі чотирнадцятого року і пробули вже аж до закінчення боїв за аеропорт. Так ми попали якраз в саму гарячу фазу, самі такі запеклі і кровопролитні бої, вони почали вже відбуватися, припали на січень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це почалося в травні дві тисячі чотирнадцятого року, завершилися захисти у січні дві тисячі п'ятнадцятого року, тому дев'яті роковини відбуваємо пам'яті тих хлопців, які немає серед нас.
Нагадаю, оборона Донецького аеропорту тривала двісті сорок чотири дні. Останні українські воїни вийшли з території летовища двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Служба безпеки України затримала дев'ятнадцять осіб, яких підозрюють у незаконному виготовленні наркотичних речовин та створенні злочинної організації під керівництвом трьох черкащан, розповіла речниця Служби безпеки в області Катерина Дрога. За даними слідства, щомісяця вони виробляли понад вісімдесят кілограмів наркотиків на більше ніж сорок мільйонів гривень. шістнадцять підозрюваних нині перебувають під вартою, ще трьом обрано запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
У ході одночасних комплексних заходів було ліквідовано п'ять потужних нарколабораторій. Готові партії вони реалізовували двома каналами, перший з яких був зорієнтований на замовників з різних регіонів України, інший же працював на міжнародних наркодилерів.
Перемоги не буде, допоки ми не об'єднаємося заради однієї справи. Так вважає оператор безпілотника, боєць п'ятої окремої штурмової бригади Ніколас Дубінський. Про найважчі ролі, які дає війна, про те, що мотивує та підтримує, в сюжеті Наталі Черкашенко.
В минулому працівник медіасфери, а з вересня дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець Ніколас Дубінський. Розповідає, навчатися військовій справі його спочатку відправили до Великобританії.
Потім я був ще на навчанні, але вже в Україні, в українському навчальному центрі ще пару тижнів, і потім десь три-п'ять днів дислокації по місцю, і я направився в постійний пункт дислокації моєї бригади, ось, і потрапив вже в проведення, в зону проведення активних бойових дій.
Під час перебування у війську Ніколас, каже, змінив декілька професій.
Перша моя професія, якщо брати по військовому квитку, це був стрілець-помічник гранатометника. Я служив в одному із штурмових підрозділів, в одному з штурмових батальйонів своєї бригади. Ось, е, виконували досить різні задачі, загалом і оборона, і штурми, тобто по ситуації.
Зараз чоловік проходить службу на посаді оператора безпілотника.
Виконуємо різні задачі, це і коригування наших, е, нашої артилерії, е, знаходження противника, розвідка, аеророзвідка. Ну, ось тут ми ведемо евакуаційну групу рашистів, ось, і по ній автоматично зараз коригуємо нашу артилерію. Ми працюємо двадцять чотири години на добу, тобто коли в нас день ми працюємо, ну, які дрони які літають вдень, вночі перемикаємось на нічні.
Та, вважає, найважчі позиції у війську належать піхотинцям.
Виконувати завдання по обороні, саме по обороні це найважкіше, тому що ти постійно під обстрілами, ти постійно під спогляданням пташки, яка тебе зверху дивиться, і ти не можеш покинути свою зону, ти її обороняєш, поки ну, там відповідної команди не буде, але зазвичай ти обороняєш її до останнього.
В таких ситуаціях, говорить, бійців і його самого мотивує те, що залишилося в мирному житті.
Зазвичай всі, скажімо так, свою енергію беруть від рідних, від близьких, там, дівчата, Хлопці, батьки. Тобто це левова частка твоєї мотивації, коли ти постійно знаєш, що тебе чекають, тебе люблять.
Найближчий час виконувати обов'язки військовослужбовця, говорить, не може у зв'язку з травмою.
Я влетів в сто двадцяту вирву від міномета, тобто велика вирва. Я в неї, кажучи, просто вночі впав. Ось, і, на жаль, вже потім, вийшовши з позиції, вже пройшовши на евакуацію, зрозумів, що в мене нога, в принципі, вже я її не дуже відчуваю, вона мене реально дуже болить і дуже набрякла. Потім вже вияснилось, коли вже звернувся до медичну роту, мене виявили, що в мене відкололось декілька кісток.
Зараз чоловік пересувається за допомогою милиць, підтримує його батько Максим. Говорить, переживає за Ніколаса та безмежно пишається.
Він умнічка, він завжди попереджає. Коли виходить на бої, там два дня буду без зв'язочку, там двоє суток. Ну все, тато глянув, там двоє суток я не турбуюсь, я не переживаю. Найгірше це коли вночі або пізно ввечері телефонують з незнайомого номера. Оце от постійно такий хоп, тобто це може бути все, що завгодно. Це моя гордість, це моя... Він крутий, він молодець.
Наталя Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
«Макбет» – вистава поза часом, розповів сьогодні під час прес-конференції головний режисер Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Станіслав Садаклієв. Каже, п'єси Шекспіра завжди актуальні. Ця ж постановка показує, як влада міняє людину. До прем'єри готувалися близько чотирьох місяців.
Я здивований був, коли перші рази читав, що можна так глибоко і так точно прописувати драматургію, незважаючи на те, що це було там більше ніж чотириста років тому. Ну, от. Е, і, власне, «Макбет» у мене улюблена вистава, п'єса е, Шекспіра, тому що вона, мені здається, не настільки, ну, е, шаблонною, скажімо так. Там є певні моменти також в плані схеми драматургічної, от, які повторюються у Шекспіра і не тільки у Шекспіра. Після перегляду у кожного свої висновки, у кожного глядача. Хтось щось зрозумів, хтось скаже, я нічого не зрозумів, не прийду. От, хтось там якийсь, якась мізансцена, якась метафора, якийсь символ, якась алегорія У кожного по-різному вона сприймається.
Для кожного персонажа ретельно добирали образ. Це як пластика, так і костюми, розповіла хореографиня Ірина Маслова.
Підкреслити гротескність персонажів відьми, воротаря, вбивець. Тобто оце цікаво, треба шукати для кожного персонажа свою пластику, відповідну пластику, відповідно до задач режисера, до задачі вистави, до задачі музики.
Побачити прем'єру вистави «Макбет» глядачі зможуть двадцять сьомого та двадцять восьмого січня. На цьому завершуємо. Суспільне крапка медіа – це сайт, де ви можете побачити більше інформації. Спокійних вихідних. До зустрічі!